Добрий ранок, дітки! Сьогодні я пропоную вам подивитися цікавий мультик.
Габбі та морквинка. Одного спекотного літнього дня Габбі пішла на город. Вона довго чекала, щоб зірвати найбільшу та найкращу морквинку. Саме того дня морквинка достигла, і нарешті можна було посмакувати нею. Габбі нетерпляче підстрибнула до грядки і щодуху взялася витягати морквинку із землі. Але це виявилося не так легко. Ох, найкращі морквинки завжди тяжко витягувати, пробурчала Габбі і сердито затупотіла лапками. Габбі намагалася витягнути морквинку всіма можливими способами, але безуспішно. Ну, будь ласочка, вигукнула розчаровано Габбі. Схоже, що морквою сьогодні я не поласую. Розчаровано зітхнула Габбі та здалася. Габбі втомилася та сіла на землю.
Ну що, малята, сподобався вам мультик? А що Габбі не змогла витягнути з землі? Так, вірно, моркву. Давайте намалюємо Габбі моркву, щоб вона не сумувала. Давайте перед малюванням пограємося з нашими пальчиками. Скік-скок, скік-скок, пішли овочі в танок. Ось укроп, а з ним петрушка, кучерява чепирушка. Ось морквина й бурячок, вже танцюють гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі танцював. Ось капуста з кабачками, вибиває каблучками, часничок і цибулина, всі танцюють без зупину. Танцювали, танцювали та й у кошик пострибали. Малята, для роботи нам з вами буде потрібно отакий трафарет моркви, аркуш білого паперу, губка маленька і трошки більше, зелена та помаранчева фарба. Ну що, малята, починаємо. Я беру маленьку губку, занурюю її в зелену фарбу, ось так. І буду ставити відбиток на листячко нашої моркви.
Беру велику губку, занурюю її в помаранчеву фарбу. Ось так, малята. І буду ставити відбитки на самій морквинці. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, своїм діткам обережно зняти трафарет. Ось так. Малята, ось така гарна, яскрава морквинка в мене вийшла. Чекаю з нетерпінням на ваші морквинки. До побачення, до зустрічі!